Це божевільне місце.
Куди ти поперся, виродок?
Не должно їбать.
Ти бур'ян порвав, ледацюга?
Що, зголодніла стара коза?
Можеш не вертатися, падлюка.
Ах, я б з радістю. Йоу, агоу. Це типу інтро, все буде швидко, комусь буде
Привіт, Юрчик, є якісь нові записи?
Привіт, Андрій, скоро будуть.
боляче, комусь майже безболісно.
А ти що зараз прослуховуєш?
Я записуюсь неякісно, зате може талановито.
Та нові патріотичні пісні. Так, патріотів дохуя стало.
Це реп проникнення, розслабся, отримуй задоволення.
А ідіотів не поменшало.
Перший раз буде
А хіт сезону чув?
Я чекаю автобуса ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
боляче, навіть дуже неприємно, але ти захочеш іще, і тоді буде охуєнно.
Тут дрочив Вася ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Це початкова стадія йобнутості, несерйозності, дурості, популізму, анонізму, Це
Владі дупа ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я їбав вас в дишло ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
початок дебілізму, популізму, цинізму, расизму, націоналізму, радикалізму.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, я ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я поставлю тобі клізму, що ти мене слухаєш, ти не кажеш нікому, бо ти ж тоді згориш від сорому.
Я суперпатріот ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти що, та можуть же неправильно зрозуміти. Хіба що ідіоти.
Тебе за це посадять, тебе за це стратять, в рай не пустять, а в пеклі будуть раді.
Ну все, добре, давай. Ну давай. Слава Україні! Героям слава!
Впадлувато.
Агоу, привіт, Ірець. Ну привіт, демонець. Прикалуєш, знайшов ахуєнну роботу охоронцем. Ну і що там робити треба? Як що, охороняти територію, ворота відкривати. А ну не найобуй. Ну там ще декілька дрібниць таких. Значить, трахать бабцю і каструвати котів — це для тебе дрібниці. О, а звідки ти це знаєш?
Стій, синку.
Що сталося, бомжара?
Я таким, як ти, вже воював.
Дуже добре.
Знаєш, що я з такими, як ти, на війні робив?
Ні.
Краще не знати, тобі відсмоктати.
Ні, дякую.
Війни це бабки, не дай їм на собі заробити, дай 25 копійок.
Нема мелочі.
Синку, не дивися телебачення, там тобі грають мізки.
Постараюсь.
Ось Олег Ляшко нормальний пацан, якби не в жопі дірка, та ще й тепер педомафія розбушується. Педик Яник з'їбався, але його педопокровителі залишилися. Але такі, як ми, повинні боротися. Ти зі мною?
Так, звичайно.
Добре, ти герой, тоді наступного разу принеси мені щось пожрать.
Постараюсь.
Іди з миром.
Дякую.
З'їбався. <coughs>
Привіт, репер, ну як воно? Йо, зашибісь, братіша, ти чо? Все чітко, рівно, ахуєнно. Прикалуєш, патріотичний реп сочинив. Викладуй, заціню. Я патріот, самий патріотичний патріот. Я патріот патріотів, я замочу всіх ідіотів, які проти, нехай не порочать мої патріотичні почуття, нехай дрочать на іншу країну. Я люблю свою країну, люблю свою культуру, особливо реп-культуру. Сепаратисти ви підарасти, сепаратисти ви ананісти, доведеться на жопу сісти. Yo, come on, motherfucker. Це ніштяк, чувак. А ти в армію йдеш? Ти чо прикалуєшся? <laughs> А в натурі.
Оу, кучерявий, а ну подожди.
Що сталося, чувак?
У мене тут маленьке опитування.
Що за опитування?
Ти за Україну чи за Рашу?
За Україну, звісно.
Вау, красавчик, патріот, подай на Майдан.
Так він закінчився, наче.
Чувак, та ти прошарений, давай вместе людей розводить.
Вибач, віра не дозволяє.
Тогда базара нема.
Фу, яка безвкусная машинка. Юрчик, привет.
Привіт, Янчик.
Представляєш, я только поняла, яка я патріотка.
Ну нарешті вже.
Я написала вірш, який скинув нет. Хочеш послухать?
Неймовірно хочу.
Я така ще молода, а уже патріотка. Я знаю Шевченка, він пише вірші та голи забива. Шо когда в тренді, повірте, я в курсі. Українська вишиванка сейчас на першому місці. Я шарю в українській культурі, так само, як в гламурі.
Та ти справжня патріотка.
Ой, спасибо, Юрчик, так приятно.
Бля, на цьому конфлікті якось надо бабло закосить. Бля, що ж його замутить? Так, понизити зарплату по-любому. Криза все-таки. Пішли ці холопи нахуй. В магазині підвисити ціни, куди вони подінуться. Так, ще благодійний фонд для постраждалих, для армії. Половину грошей замутимо, одмиєм. Надо максимум вижати з цієї війни, як це зробили регіонали з країною під час правління. От суки, а я що гірше?
Не роби цього, будь ласка.
Совість, я ж тебе проміняв на пірожок в дитячому садку.
Навіщо тобі ці гроші? Ти і так мультимільйонер.
Все, від'їбись, пішла нахуй, я хочу бути мільярдером.
Бля, ну ти й гандон.
О.
Я за єдину країну, я за мирну країну, я за свідому країну, я за вільну Україну. Але це не війна, а якась політична хуйня, і хочеться вірити, що це скоро закінчиться. Патріотами ми стали запізно, коли вже полилось лайно, а свідомих майже не побільшало. Але я вірю в краще все одно. Скільки років прожити поряд зі зрадниками, скільки часу витратити. Як можна це передбачити і хто мене зараз оточує? Їм в душу не заглянути, але віру я спробую не втратити в нашу єдність, в нашу вірність, в нашу непокірність, незалежність, в Божу справедливість. Слава Україні!
Ідея Юра Гетьманець, монтаж Юра Гетьманець, звук Юра Гетьманець, звукорежисер Юра Гетьманець, вам пиздець. Вся хуйня Юра Гетьманець, сценарій Юра Гетьманець, ла-ла-ла-ла Гетьманець, та-та-та Гетьманець, все Гетьманець, пиздець. Божевільне місце.